Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов, щоб побажати усім вам миру і добра. Но найважливіше, я хочу вам нагадати і сказати добру звістку, яка написана у тій святій книзі. В тій святій книзі Євангелії написано, що Бог любить нас, і Бог любить усіх людей, Бог любить вас. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас на Голгофському хресті. Дорогі люди, Бог є добрий, Бог є святий і справедливий. І це є проблема для людей, тому що всі люди є грішні, нема праведного ні одного. Слово Боже каже, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. І гріхи, за які в тюрму не садять, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство. Ну, любий гріх, чи будь-який, чи великий, чи малий, він спрямований проти Бога. І Божа справедливість вимагає покарання. <clears throat> Божий спосіб проти гріха – плата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. Но Бог не хоче, щоб людина несла покарання вічно у пеклі, тому що людина не може себе спасти і оправдати. Бог є любов. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо, тому що Він прийшов на цей світ, щоб нас врятувати від гріхів. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Він єдиний шлях до Бога. Віруйте в Нього і спасетеся.
Загиблих. Але матінку Божу не признається. Боже, Мати Божа. Дай їм царства небесного.
Дорогі люди, Бог настільки сильно любить людей, що Він прийшов на цю землю, Він прожив в тілі Ісуса Христа святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Він всю нашу вину узяв на себе, щоб ми з вами не несли покарання. Но Він не тільки помер, Він воскрес в третій день згідно з Писання. І Він є живий, Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людині потрібно покаятися. Будь-яка людина може врятуватися від пекла. Для цього потрібно прийняти рішення, признати себе грішним, попросити Бога прощення і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, і прийняти дар життя вічного. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Читайте Боже Слово, щоб ви розуміли те, що Бог очікує і вимагає від людей. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це зло, зупини це кровопролиття.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного дня і міцного вам здоров'я. Дякую.